Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Діти, сьогодні зранку я виглянула у вікно і побачила, що йде сніг. Подивіться на сніг, який він? Білий, пухнастий. Малята, а з чого складається сніг? Сніг складається з малесеньких сніжинок. Сніжинки весело кружляють, на землю ковдрою лягають. Малята, я набрала трошки снігу на вулиці. Давайте роздивимося та дослідимо його. Який сніг на дотик? Холодний. Малята, а що можна зробити зі снігу? Зі снігу можна зліпити сніжки, сніговика. Давайте з вами спробуємо зліпити сніжку зі снігу. Набираємо в долоньки багато снігу. Ось так. Затискаємо між долоньками. І в нас виходить ось така сніжка. Можна нею грати у сніжки. А зараз, малята, я пропоную набрати трошки снігу у долоню. Зовсім крапельку, ось так. А тепер погріємо в долонці сніг. Можна на нього навіть подихати. Ми подмухали на сніжок. І що з ним сталося, малята? Він почав танути, діти, так, трошки почекаємо, доки весь сніжок розтане. Подивіться, малята, на що перетворився сніг на долонці? Він перетворився на водичку. Діти, скажіть, будь ласка, а чому в нас на долонці сніг тане, а на дворі ні? Правильно, малята, тому що на дворі мороз, він не дає танути снігу.
Діти, вам сподобалося гратися зі снігом сьогодні? Давайте згадаємо, який сніг? Білий, холодний, пухнастий, молодці малята. А що можна зліпити зі снігу? Сніжки, снігову бабу. Які ви розумнички, все запам'ятали. Діти, а ви цього року вже ліпили сніжки або снігову бабу? Якщо так, то надсилайте мені свої фото. Буду чекати. Ось і добігло кінця наше заняття. Нам прийшов час прощатися. До побачення, малята!